Міністерство оборони України визнає, що російські війська успішно просуваються на сході країни. В ООН звинувачують українських військових у тортурах цивільних, а в Краматорську Росія ліквідувала штаб української армії з іноземними найманцями, який був замаскований під кафе. Ну а ще Зеленський стверджує, що лише Україна зможе захистити Європу від масових заворушень, ставши членом НАТО. Чергову порцію відвертих вигадок та маніпуляцій видала цього тижня російська пропаганда. Що з цього правда, що відверта брехня, ми зараз розберемося. Це програма «FakeNews» і мене звати Вікторія Петренко. Міноборони України визнало, що російська армія просунулася на багатьох напрямках. У цих новинах російські медіа посилаються на заяву заступниці голови Міноборони України Ганни Маляр.
Чего тут появилась информация, что госпожа Маляр э, из Министерства обороны Украины призналась, что наши войска э, ведут, э, ну, я не знаю, наверное, свое какое-то контрнаступление. Как мы воспринимаем эту информацию? За чистую монету, а может быть, это какой-то хитрый ход? Как вы можете оценить данное заявление, пожалуйста?
Госпожа Маляр очень часто <clears throat> приукрашивает события в свою пользу. А тут в данном случае тот редкий случай, когда она говорит правду. Когда она говорит правду, что мы действительно на этих четырех направлениях, которых она перечислила, мы там действительно продвигаемся. Но это нельзя назвать неким таким бурным наступлением. Это такое, вы знаете, наше ползучее наступление, продвижение вперед, еще скромнее, скажем, без этих великих слов наступлений, мы просто улучшаем свои позиции на поле боя.
Однак такі заяви російських пропагандистів – відверта маніпуляція. Жодних висновків щодо успішного просування російських військ заступниця міністра оборони Ганна Маляр не робила. Напередодні появи цих псевдоновин представниця Міноборони Ганна Маляр опублікувала в соціальних мережах зведення із фронту, де справді говорила про те, що російська армія наступає на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському та Сватівському напрямках. Однак Маляр не писала, що російська армія досягла успіхів або що їй вдається зайняти нові території. Єдина оцінка, яку вона дала цим напрямкам, це те, що скрізь зараз гаряче і ситуація досить складна.
Ворог наступає на декількох напрямках – Авдіївський, Мар'їнський, Лиманський. Скрізь зараз гаряче. Ворог також рушив вперед і на Сватівському напрямку, там точаться запеклі бої. Противник атакує Білогорівку і Серебрянку. Ситуація доволі складна.
При цьому представниця Міноборони навпаки інформує, що саме українські військові просуваються вперед і мають частковий успіх на Бахмутському напрямку, а також зафіксовано просування на Бердянському та Мелітопольському напрямках.
Після ракетного удару по ресторану у місті Краматорськ в російських медіа почали з'являтися повідомлення про те, що під час обстрілу в ресторані не було цивільних. Знищений ресторан насправді був замаскованим штабом, в якому на момент удару перебували військові Збройних сил України та декілька іноземних найманців, які брали участь у війні в якості інструкторів.
Это последствия российского ракетного удара по кафе в Краматорске, где были уничтожены до пятидесяти офицеров ВСУ и двадцать иностранных наемников. Украинские власти пытались представить заведение как гражданский объект. Однако на первых же кадрах после удара видно людей в камуфляже, бронежилетах с шевронами западных подразделений. Все разговоры на английском.
Ты слышишь меня, да? Кивни нам.
На руке одного татуировка. Это символика шеврона третьего рейнджерского батальона армии США. Тут же в кадр попадает иностранец с эмблемой американской сто первой воздушно-десантной дивизии.
Look what these bastards are doing to this country.
Посмотрите, что эти подонки делают со страной. Здесь кругом солдаты под завалами.
There's soldiers under this rubble.
Вскоре информацию о ликвидированных наемниках подтвердит и си эн эн, опубликовав рассказ американца Ника Дакварта. Он тоже находился в заведении в момент прилета, когда здесь, как выяснилось, проходило штабное совещание.
Однак такі повідомлення – відверта брехня і спроби виправдати черговий терористичний акт країни-агресора. Журналісти бі бі сі дослідили усі обставини обстрілу. Як вони стверджують, ресторан в Краматорську був популярним місцем відпочинку, де часто збиралися місцеві жителі, в тому числі і військові.
За даними української влади, внаслідок обстрілу загинули щонайменше одинадцятеро людей. Серед жертв є підлітки, ось ці двоє чотирнадцятирічних сестер і одна дівчина сімнадцяти років. Окрім того, шістдесят одна людина поранена, це дані Міністерства внутрішніх справ. Спочатку поліція повідомляла, що Росія вдарила по місту двома ракетами С триста, але згодом у прокуратурі уточнили, що це були «Іскандери». Одна ракета влучила в кафе в центрі, там довкола пошкоджені будинки, а друга у приватний сектор селища Біленьке. Це передмістя, там теж є руйнування будинків. Що про це кажуть у російському міністерстві оборони? Що, мовляв, вони влучили у місце дислокації українських військових. Кореспондент бі бі сі Андрю Гардінг перебуває у Краматорську і бачив наслідки російського удару.
Кореспондент бі бі сі, який висвітлює перебіг війни в Україні, і на момент обстрілу перебував в Краматорську. Більше того, журналіст телеканалу за десять хвилин до обстрілу покинув кафе і таким чином вцілів.
I was in a Ria Lounge eating uh, pizza, drinking a non-alcoholic beer.
Я був у кафе, їв собі піцу і пив безалкогольне пиво. Я заплатив і пішов, а через десять хвилин після того я почув дуже гучний вибух.
Um, I paid, I left, and ten minutes after that, uh, I heard the very loud explosion, and uh, quickly we understood that it was uh, Ria Lounge that was uh, hit.
Перший і кілька хвилин по тому ще один. І швидко ми зрозуміли, що удар був по ресторану.
So I went on the place, and it was absolutely a disaster.
Я пішов туди, і це була цілковита катастрофа.
Uh, the place, the restaurant was gone, uh, totally gone.
Місця ресторану не існувало, він був знищений.
People wounded on the street, uh, rescue workers trying to help people from underneath the rubble.
Поранені люди на вулиці, рятувальники намагалися допомогти людям під завалами.
Uh, so it was, it was absolutely a disaster.
Це була справжня катастрофа.
There must have been an awful sense, Arnaud, of, of panic and also complete despair.
Звучить так, наче там панувала паніка і повний відчай.
Absolutely, yeah.
Абсолютно так.
People running everywhere, uh, wounded, uh, uh, covered with blood, uh, everywhere, soldiers, but not only, uh, only uh, also journalists, civilians.
Усюди бігали люди, поранені, в крові, повсюди військові, і не тільки, також журналісти, цивільні, волонтери. Насправді цей ресторан – це було популярне місце зустрічей, більше ніж просто ресторан.
Restaurant was uh, always packed with uh, the international journalists, uh, volunteers, uh, civilians, and also military.
Там завжди було багато іноземних журналістів, волонтерів, цивільних і також військових, тобто більше ніж просто цивільних, і також військових, тобто більше ніж просто ресторан у центрі Краматорська.
So it was more than just and also military. So it was more than just a restaurant here in downtown Kramatorsk.
В цьому інтерв'ю журналіст видання спростував усі заяви росіян щодо того, що нібито їхня армія наносить удари виключно по військових цілях. Він підтвердив, що на момент влучання в ресторані перебувало чимало цивільного населення, а ракетний удар вівся прицільно саме по цивільному об'єкту.
Arnaud, so your reaction then to the statement we just had from the Kremlin that uh, Russia only strikes military targets?
Арно, яка ваша реакція на заяву, яку ми чули з Кремля, що Росія б'є тільки по військових цілях, не по цивільних?
No, but this is absolutely a civilian target.
Та ні, це абсолютно цивільна ціль. Як я казав, це місце зустрічі для абсолютно різних людей.
Like I said, it's a gathering place for uh, all kind of people, uh, from volunteers to journalists to civilians, also military people.
Від волонтерів до журналістів, цивільних, також військових, які там всі збиралися.
Um, they gather here, and uh, well, it was a, clearly a direct hit on the on the restaurant.
І очевидно, що це був прямий удар по ресторану. Тож це абсолютно точно не була військова ціль, це була цивільна інфраструктура, ресторан, де усім були раді, і Росія поцілила прямо в нього.
Absolutely not a military target. It was a civilian infrastructure, a restaurant where everyone was welcome, uh, and it was hit directly by uh, by Russia.
В кінці червня головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав велике інтерв'ю американському виданню «Вашингтон-Пост», в якому, згідно повідомлень російських медіа, розкритикував контрнаступ Зе Се У, назвавши його клоунадою. Також російські ЗМІ повідомляють, що в цьому інтерв'ю Залужний підтвердив масове знищення танків «Леопард» на полі бою, а всім українським солдатам Залужний порадив якнайшвидше приготуватися до найгіршого сценарію.
Без повного постачання ці плани взагалі не здійсненні, але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми, заявив Залужний. Якщо перекласти слова генерала Зе Се У з дипломатичної мови більш простою, вийде, що Залужний звинуватив Захід у перетворенні С В О на клоунаду. Політики в Європі та США посідали на диван з попкорном і чекають на розв'язку кривавої бійні.
Однак це неправда. Український генерал нічого не говорив про перетворення контрнаступу та війни на клоунаду. Залужний, коментуючи успіхи українського контрнаступу, наголосив, що, незважаючи на відсутність у Збройних сил України низки необхідних типів озброєнь, війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише п'ятсот метрів. Тому, підкреслив Залужний, його дратують заяви про те, що контрнаступ України відбувається повільніше, ніж очікувалося.
Це не шоу, яке весь світ дивиться і на яке робить ставки чи щось таке. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. Без повного постачання ці плани взагалі неможливі, додав він, але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми.
Також головнокомандувач Зе Се У Залужний нічого не говорив про те, що всім українським солдатам необхідно якомога швидше приготуватися до найгіршого сценарію. Відповідаючи на запитання журналіста The Washington Post про ймовірні дії Росії по відношенню до України, в тому числі про створення угрупування бойовиків Вагнера в Білорусі та можливість застосування окупантами ядерної зброї в Україні, Залужний наголосив, що Збройні сили готові до найгірших сценаріїв. Головнокомандувач зазначив, що Україна не здається Росії.
Наше завдання – підготуватися до найгіршого та найімовірнішого сценарію, і ми намагаємося мінімізувати можливі наслідки того, що може статися. Мене це загроза ядерного удару зовсім не зупиняє. Ми робимо свою роботу. Всі ці сигнали чомусь надходять ззовні. Бійтеся ядерного удару. Ну і що нам, здаватися?
А щодо танків «Леопард», то головнокомандувач ніколи не говорив про їхнє масове знищення. Він лише підтвердив, що справді декілька з отриманих Україною танків було знищено, проте Залужний наголосив, техніка в Україну прибула не для гарних парадів у мирних містах, а для ведення бойової роботи проти окупанта. Будь-яке озброєння і особовий склад в умовах російської війни в Україні стають мішенню для загарбників. Саме у цьому контексті Залужний розмірковував про танки «Леопард».
Ми не змусили леопардів кататися на парадах і не дозволяли політикам чи знаменитостям фотографуватися з ними. Вони прийшли сюди, на війну, а леопард на полі бою не леопард, а мішень.
ООН звинуватила українських силовиків у тортурах цивільних в таємних ізоляторах. Таку інформацію поширюють у соціальних мережах і на російських сайтах. Зокрема, повідомляється, що українські силовики затримали та піддають тортурам волонтерів, які допомагали людям на підконтрольній Росії територіях.
ООН заявила про значне зростання порушень закону з боку українських силовиків. Про це йдеться у звіті управління Верховного комісара з прав людини. ООН повідомила, що десятки затриманих громадян зазнавали тортур у неофіційних ізоляторах. Фахівці опитали затриманих, пов'язаних із конфліктом в Україні.
Однак ці повідомлення – маніпуляція. У цитованій доповіді ООН йдеться про затримання мирних жителів у контексті збройного нападу Ер Еф на Україну. Насправді, основні висновки цієї доповіді присвячені саме звірствам російських військ, які незаконно вторглися в Україну. У документі наголошують, що Україна також порушила міжнародне право, затримавши кількох цивільних осіб, але переважну більшість задокументованих злочинів скоїли саме російські військові. У доповіді ООН йдеться про те, що російські війська стратили сімдесят сім мирних жителів, яких вони безпідставно утримували під час вторгнення в Україну. Ще один затриманий чоловік помер від тортур, нелюдських умов та відмови у медичній допомозі. Місія ООН, однак, не зафіксувала жодного випадку страти цивільних, затриманих українськими військами.
Ба більше, ООН зафіксували вісімсот шістдесят чотири випадки безпідставного затримання з боку Росії від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Також є докази того, що російські сили та правоохоронні органи застосували поширені тортури і жорстоке поводження з цивільними затриманими.
Тортури застосовувалися, щоб змусити жертв зізнатися в допомозі українським збройним силам, змусити їх співпрацювати з окупаційною владою або залякати людей з проукраїнськими поглядами, сказала вона.
Загалом у доповіді задокументовано понад дев'ятсот випадків безпідставного затримання цивільних осіб, зокрема й дітей та людей похилого віку. Причому переважна більшість з них була скоєна Росією. У дев'яносто одному відсотку випадків затримані розповіли, що зазнавали тортур і жорстокого поводження, включно із сексуальним насильством з боку російських дізнавачів. Низка російських медіа з посиланням на службу зовнішньої розвідки Росії та її керівника Сергія Наришкіна повідомляють, що західні куратори України провадять безпрецедентний грабунок України. Наразі до Європи вже вивезені старовинні унікальні ікони шістнадцятого століття. А вже скоро готують вивозити навіть мощі святих з Києво-Печерської лаври.
Из Киево-Печерской лавры собираются вывести реликвии Древней Руси, иконы семнадцатого века, коллекцию шедевров декоративно-прикладного искусства шестнадцатого века и даже мощи Ильи Муромца и Нестора Летописца в музее Франции, Италии, Германии и Ватикана, якобы под предлогом сохранности от ракетных ударов. Две недели назад в Париж уже вывезли шестнадцать икон византийского периода. Пять из них теперь выставлены в Лувре. И, как уже заявили музейщики, пока в западных фондах христианские ценности с Украины будут находиться бессрочно.
Та ці повідомлення – відверта маніпуляція. Для її створення російські пропагандисти використали інформацію про те, що шістнадцять візантійських ікон справді було евакуйовано з Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків у Лувр. П'ять із них зараз виставляються на виставці біля витоків сакрального образу ікони з музею Ханенків.
Лувр у Парижі приймає шістнадцять творів мистецтва, у тому числі тисяча п'ятисотрічні візантійські ікони з музею в Києві, щоб захистити їх від війни, повідомляється в середу. З початку війни, як і інші музеї, ми були стурбовані тим, як ми можемо підтримати наших українських колег. Восени, зіткнувшись із загостренням конфлікту, ми вирішили здійснити цей порятунок, сказав президент Лувру.
На сьогодні у Луврі виставляють п'ять із шістнадцяти творів, привезених до Франції. Чотири енкаустичні ікони шостого та сьомого століть, що походять з монастиря Святої Катерини на горі Сінай, та Константинопольську мікромозаїчну ікону кінця тринадцятого – початку чотирнадцятого століття. Решту ікон було передано на реставрацію. Разом з цим, як повідомляють в Міністерстві культури України, причиною порятунку творів мистецтва є якраз відкрита агресія Росії проти України.
У реєстрі Міністерства культури України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано шістсот двадцять три пошкодження або зруйнованих внаслідок російської військової агресії об'єкти культури України. З них національного значення вісімдесят, місцевого значення чотириста вісімдесят чотири, щойно виявлених п'ятдесят дев'ять. Аналітики вважають, що Росія за весь період війни вкрала понад п'ятнадцять тисяч предметів українського образотворчого мистецтва та артефактів. Деякі користувачі соцмереж поширюють цитату українського президента Володимира Зеленського, який звернувся до європейців через протести у Франції та закликає європейців швидше прийняти Україну в НАТО, щоб можна було придушити масові протести.
Багато років Україна пропонувала стати нашим захисником, ставши частиною блоку НАТО. Ви відмовлялися. Тепер я дивлюся на палаючий Марсель і хочу запитати, як вам без України? Справляєтеся? Забудьте про гордість, прийміть нашу допомогу, і спокій повернеться на вулиці ваших міст.
Насправді ця заява Зеленського – вигадка пропагандистів. Насамперед, у фейковому повідомленні відсутні посилання на джерело, де і коли президент України нібито зробив таку заяву. По-друге, ця цитата з'явилася і поширювалася анонімними телеграм-каналами, маргінальними сайтами, а потім і користувачами в соцмережах, знову ж таки без вказання джерела. Журналісти перевірили усі можливі офіційні канали комунікації президента і не виявили там ніякого схожого звернення з приводу протестів у Франції. Також не було подібних висловлювань з боку Міністерства закордонних справ України, Посольства України у Франції, посла України у Франції Вадима Омельченка. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.